Що робити з цими станочками для бісероплетіння? Які матеріали краще обрати та як на ньому безпосередньо плести? Давайте розбиратись. Я прикрутила барабани до каркасу. Матеріали всі будуть в описі до відео. Беремо ножнички, це спеціальні ножнички для обрізання ниток. І починаємо натягувати нитку на каркас. Ми міцно закріпили нашу ниточку, зв'язавши на вузлик навколо такого гвоздику на барабані. І тепер будемо намотувати, нанизувати необхідну кількість рядів ниточки поміж пружини на каркасі. Чим більше ниток ми намотаємо, тим ширший вийде в нас виріб. Наприклад, в мене вийшло 7 ниток, це буде ряд на 6 бісерин. Застеляємо килимочок для бісеру, щоб він не розбігався, а так ніжно лежав, левітував на ворсистій поверхні. Обираємо візерунок, який ми будемо плести, і починаємо роботу. Набираємо необхідну кількість бісеринок, притискаємо пальцем бісеринки між притягнутих ниточок основи та повертаємо голку через усі бісеринки, так щоб кожна натягнута ниточка була в нас під голкою. Ось і все, ми закріпили перший ряд. Тепер набираємо візерунок другого ряду та повторюємо все по технології. Притискаємо їх між ниточок основи, повертаємось голкою назад. До речі, тут в роботі використовую роздвоєну голку. Це справді зручно, вона має широке вушко, дуже легко заселяти нитку та загалом працювати. А також рекомендую обов'язково використовувати килимочок, тому що це просто зручно, <laughs> коли все спокійненько лежить на поверхні і нікуди не дівається.